Вийшов з води і зник. Допомогти у пошуках тернополянина Андрія Цюрпіти просять його рідні та друзі. 27-річний чоловік зник 6 серпня. Того дня він відпочивав з друзями на березі Тернопільського ставу, неподалік Білецького мосту. В певний момент ті втратили його з поля зору.
У мене і ще в одного знайомого було день народження, ми святкували, ну, полізли в воду всі разом. Заки ми були в воді, він вийшов на хвилин 5 раніше від нас з води. Ну і пішов, куди не бачили. Спочатку думали, що відійшов в туалет, і так, ну, уваги зразу не звернули на те, що він пропав. Пройшло півгодини, година, ми почали його шукати самі, своїми силами.
Подруга запевняє, чоловік був тверезим. Самостійні пошуки не дали результатів. Відтак молоді люди викликали поліцію. Шукали Андрія кінологи, а згодом і водолази. Втім, досі його доля залишається невідомою.
Ну, сам по собі дуже спокійна, дуже щира людина, від нього взагалі ніхто такого не чекав, що він десь може отак пропасти. Всі просто в шоці і не знають навіть, що уявити. Тим більше, якби він якісь речі, чи телефон, чи гроші взяв з собою. А він прийшов, ну, пішов в одних плавках, пропав, босоніж, без речей, без телефону, без грошей, без нічого.
За даним фактом, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 115, частина 1. Зараз працівники поліції опитують всіх людей, які могли бачити чи бути присутні в цей момент, коли ця група молодих людей відпочивала. Також опитуються жителі села Біла.
Правоохоронці просять усіх, хто впізнав чоловіка чи має якусь інформацію, повідомити на лінію 102. Розповісти, якщо щось відомо, просять також і рідні та друзі Андрія Цюрпіти.